От Мартіні Асті, це в А Т Б. От така ціна. Ну, мені здається, що воно в Австрії набагато дешевше. Десь шість чи п'ять євро ціна. Дорого. Артемівське напівсухе. Пам'ятаю, ще з Радянського Союзу оті артемівські були вина. То є Донецької області. Там ми родича мали в цьому місці. Артемівськ. Зараз називається якось по-іншому. По двісті п'ятдесят вісім. тринадцять з половиною процентів алкоголь. Багато тут вин є з Закарпаття. Ну, зато у нас коньячків різних. От я одного разу пробувала в сестри в Ужгороді коньяк. Ну, не знаю, ужгородський. Мені не здається, що він називався Петра. Ну, якось так, ну, дійсно добрий. Не знаю точно, чи Петра, ну, таке було подібне слово. П'ятизіркові. Ось така маленька бутилка, тризірковий, п'ятдесят гривень. М. Отут п'ятизіркові. Ціни приблизно. Гетьман. У нас алкогольні напитки дешевші. От яка гарна пляшка, сто п'ятдесят шість гривень. Оце хлібна сльоза. Це настойка журавлини. Ну, повинно щось бути добре. Напевно, солодкувате.
Козацька рада сто дев'яносто три, класична. А така велика двісті шістдесят шість. шість євро, але тут, напевно, літрова. А такої горілки «Остання путь» не бачу. А чула ви про таку горілку? <laughs> Це такий анекдот є. Купив горілку і прийшов до друга і каже до нього, що я маю останню путь. Смішно. Ну, не бачу я такої горілки. Таке авокадо, воно є більше поживніше, чим отаке. Це мені одна жінка казала, яка була в Ізраїлі, і казала, що ці краще. От салатик листовий по п'ятдесят чотири гривні за пучок. Ну, але є, але є. Кому потрібно, той візьме. Дуже добре, що круглий рік є і в нас вже свіжі овочі. Помідори дорогі, майже дев'яносто гривень за кілограм. От такі маленькі, по такій ціні. От не бачу тут в нас такого перцю, отакого довгого. Він дуже смачний, той довгий перець. Він більше такий солодкуватий і сочний. Ну, кращий той довгий, такий довгий-довгий. Він буває в упаковці по кілька штук. Немає його в нас, не бачу. Отакі огірочки. Ціна то є одинадцять гривнів за сто грам. Але є огірочки, колись того не було. От колись були тільки, колись були тільки такі довгі огірки, такі нібито з городу. Ну, от свіженькі. Ну, а такі тепличні по п'ятнадцять гривнів сто грам. Все є у нас. От київський торт. Ой, я його вже давно не їла. Давно, давно. двісті шістдесят п'ять, от ціна от така зараз. Ну, видно, люди полюбляють київський торт, бо от жінка стоїть і каже, о, київський торт є.
Фуршетний по тридцять одна шістдесят. Бездріжджовий, житній заварний по двадцять п'ять. Що ще тут? І з родзинками, ще які. Теж цікаві хліби. Жива закваска. А тут що? А тут що? А це теж жива закваска. А це хліб пушкарівський. Пушкарівський. От я його купляла тридцять гривень, тридцять одну гривню. Ну, теж непоганий, такий солодкуватий трохи. Лаваші вірменський по двадцять три гривні. А діти переважно бігають сюди в А Т Б, беруть отакі круасани. Вони всі полюбляють ті круасани. З вишнею по сорок три гривні. І в нас різної випічки. Зайшла в магазин такий в центрі. Парфумерія, от таке різне. Зупинилася біля персилу. Добрий порошок цей, я купила його десь два тижні по такій ціні. От бачите зараз, яка ціна. Ціна його була чотириста п'ятдесят дев'ять, зараз двісті сімдесят п'ять. Велика знижка. І дуже добрий порошок. Я попрала, і навіть таке все біленьке. Найкращий. Пральний та триста сорок дев'ять, а двісті дев'ять. Все-таки є знижки теж в нас. Бо капсули персил. От я була колись від них в захваті. Вони є зразу з запахом. Кинула капсулу і не панькаєшся. Як довше капсули стоять, вони так пізніше в машинці, в воді не розчиняються і, і залишаються на тканині. От силан оцей добрий. Який запах? У мене австрійський силан. От не знаю, чи, чи оцей такий наш з таким інтенсивним запахом. Ну, дуже добре, найкращий той отакий освіжаючий. Запах довго-довго тримається на тканині.
Оце візьму собі до посуди, бо я бачила, у дочки є оце таке назва. Яке воно добре, там крапельку дасиш, піни, і посуду в холодній воді можна е, помити. Ну, звичайно, треба в теплій мити. Але скільки я не купляла, якісь такі різні, но не такі. На кожну тарілку даю добру краплю. Ну, зовсім не миє, зовсім немає піни. Взяла я собі оцю велику. Доментос добрий, я маю такий. Чистить просто. Я полию, залию кальк, бруд. Ну, а тут навіть пише, дійсно, справляється з жиром, легко змивається. Ну, це точно так. Отакий Доментос є найкращий очищувач туалету. От я полила десь на півгодини, ну, можна і на коротший час, можна на довший час. Просто білесенький зробився. А це показую для того, щоб ви знали, що Доментос є найкращий, бо перепробувала багато то інших, просто він вибілює поверхню. Кришку туалета полити цим, і також воно вичистить. Це магазин, де продаються вишиванки Галант. тридцять процентів на зимове взуття. Ну от, все зимове взуття утеплене. І навіть досить гарне хутро всередині. Тепленьке таке. Бачите? Не знаю, яка ціна таких, але легеньке. Ну і такі теж такі не м'які, не м'яка тканина. Угу. Чи отакі теж, дивіться, які теплі, легенькі, ну, молодіжні, тепленькі. В Австрії нема такого теплого взуття, маю на увазі чоловічого. Переважно все без утеплення. Добре, зима є зима. Для ноги треба тепло.
Добрий день, мої глядачі! Вітаю вас всіх! Сьогодні гарний сонячний зимово-весняний день, так можна сказати, тому трошки так холодненько, але сонечко світить. Цей магазин «Галант», там є, до речі, дуже гарні ще рюкзаки по тисячу двісті — тисячу п'ятсот гривень. Якість така непогана, такі цупкі, є менші, є такі дорожні. Так що, шановні глядачі, хто буде в Сокалі, можете оцей магазин «Галант» з вишиванками і з таким різним відвідати. Тоді до зустрічі!
Ну вот эти курица, вот именно сушеный томат и сушеный
О Боже, а то їх десь стільки набралося.
А как тесто может быть такое переваренное? Они его переварили или
Я собі подумала, якась нині пошесть на ворон. Ну, таке слово є.
Да, я первое я там положила крышу.
От літають, налітають, звідки вони взялися стільки. От знову, бачите, летять і летять. Я ще так не бачила. От там далеко, от там далеко ще хмара одна летить. А, де взялося їх? Знову, бачите?
Она до сегодняшнего числа?
Десь звітам те летять, і звітам те кругом. Дивлюся в вікно, а їх кругом є. Це я бачу перший раз таке.